Зупиняти процес старіння тіла. Розкриття сили космічної Матері. Відновити свою святість. Жити більше тисячі років. Встановиться мир на землі. Ти богиня. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен ваш донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Сьогодні моя дорога духовна сестра, ченнелер і провідник Olimpia передає нам дуже унікальне послання. Це послання від Матері Всесвіт. Слухаємо уважно.
Вітаю всі світлі душі, вітаю ваше Божественне Я. Дякую, що ви разом з нами підіймаєтесь до світла Творця. Дякую, що ваша свідомість сприймає духовні істини, які благотворно впливають на вас і ваше життя. Сьогодні буду передавати вам ченелінгове послання від Матері Всесвіт, владичиці енергії, яка вийшла зі мною на контакт медитації «Світловий захист Землі». Цю медитацію створила моя дорога сестра Луче на замовлення небожителів задля порятунку Землі. Світлі душі, якщо ми всі разом будемо духовно працювати задля порятунку Землі, ми зможемо знизити об'єм планетарної катастрофи, як у 2012 році вдалося відвернути зіткнення астероїда з Землею. Ви почуєте зараз, якою силою ви наділені від Творця, і ця духовна сила дана вам по праву народження. Ви всі вийшли із мого божественного лона. Почула я дуже ніжний, сповнений любові голос. Це голос люблячої матері. Божественна матінко, це ти? Так, моє дитя, це я, мати Всесвіт. Я побачила жінку з довгим красивим волоссям і нескінченно довгим шлейфом сукні божественних енергій різного кольору. З-під її рукавів сукні текли нескінченно довгі річки кристально чистої води.
Погляд її був сповнений безумовної любові, обличчя світле, як сяйво місяця. Матінко Всесвіт, я завжди тебе уявляла як простір, в якому можна плавати, в якому хочеться розчинитися і злитися воєдино. Так, люба моя, бо ти є втілений мій аспект, і моє благодатне сяйво струмує на землю зараз, щоб пробудити в вас божественну силу. Кожна земна жінка – це втілена частинка мене, космічної матері. В моїх космічних водах знаходиться сам Бог, владика енергії. І ваші жіночі навколоплідні води, в яких зароджується нове життя, це прояв моїх космічних вод. Материнство створене на землі за моїм божественним образом. А ви, мої любі жінки, перестали вірити в свою святість. Ви втратили відчуття нерозривної єдності зі мною, з вашою матір'ю Всесвіт. Втілитися жінкою – це великий дар, це мати матерію земного тіла, в грудях якого має світити сонце. Очі мають бути чистими, бо очі є дзеркалом душі. Якщо очі ваші будуть чисті, то й все тіло буде ваше чистим. Жіноче лоно є святим, бо таковим я наділила матір людства Єву. Чавах означає життя. Ти богиня, ти уособлюєш божественну матір, і кожна земна жінка, яка прийде від тебе, є богинею. Мати Всесвіт, дорога, Святе Письмо розповідає нам, що Єва переступила божественний закон і спробувала заборонений плід. І це розділило світ на дуальність. Чи дійсно це так? Дитя, Бог і я, Божественна Матір, Всесвіт, створили людський рід, матеріалізував тіло чоловіка і жінки з силою божественної волі і наділили чоловіка і жінку творити дітей чистим божественним способом. Ми наділили їх сьома видами почуттів, які є священними. Це зір, слух, нюх, смак, дотик. Це первинні почуття, найцінніше, що ви маєте. Лише втрачаючи їх, ви починаєте згадувати цей дар Бога вам на землі. Розтілені духи не мають жодного з цих почуттів, лише пам'ять душі зберігає їх як спогади. Тільки перебуваючи в тілісному храмі, ви можете їх відчувати.
І ще два сакральні почуття, якими наділив вас Бог, це інтуїція, дар відчувати поза свідомістю, це почуття зв'язку зі мною, це духовна пуповина, яка залишається невидимою між мною і вами, моїми дітьми, і почуття моєї безумовної любові. Чоловік і жінка, які стали вашим праотцем і праматір'ю, були повідомлені, що вони можуть користуватися всіма почуттями, і дар безумовної любові буде завжди наділяти їх присутністю Бога в собі. Вони також були повідомлені, що тваринне почуття, яке залишилося від їхнього досвіду у вигляді тварин, є запретним плодом, що використання тваринного почуття до розмноження призведе до смертності тіла. Божественний спосіб творення дітей дозволив би жити в одному тілі більш тисячі років. Ваші отець і мати людства стільки прожили, а їх смертні діти і нащадки від тисячі років скоротили до 100. І то зараз з вас проживають 100 років одиниці. Чим скоріше ви підійметесь у свідомості до п'ятої мірності, а потім до шостої, сьомої, тим довшим стане тривалість вашого життя. Ви навчитеся зупиняти процес старіння тіла, почнете домовлятися зі своїм духом і своїми клітинами. В золотому віці ви вже зможете продовжувати життя до 200-300 років, але ще багато чому вам потрібно навчитися. Ваше головне завдання цієї ери – відновити свою святість, відновити свою божественність, святість Божественної Матері в собі. Через жінок тільки встановиться мир на землі. Я дію через кожну втілену жінку зараз. Моїми найвищими проявами є Діва Марія, Марія Магдалена, богиня Шакті, богиня Ісіс, всі богині Олімпійського пантеону і всі втілені богині. Любі жінки, якщо ви не відчуваєте святість Божественної Матері в собі, візьміть портрет будь-якої богині, з якою ви відчуваєте духовний зв'язок. З усією любов'ю і глибокою концентрацією дякуйте і моліться задля розкриття Божественної сили космічної Матері. На вас велика відповідальність за збереження Матері Землі. Чоловіки підуть за вами і преклоняться перед вами, коли побачать мене в духовному, безумовно люблячому серці кожної втіленої жінки.
Люблю вас, ваша Матір Всесвіт. Послання передала вам з любов'ю і благословінням ваш провідник Olimpia. Обіймаю вас серцем.
Посилання, за яким можна придбати книжки Olimpia, знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах для вас відкриваються двері у світ божественних енергій, з допомогою яких ви навчитеся зцілювати від низьких вібрацій себе і своє життя, змінювати своє життя на краще.